Вітаю вас, мої любі глядачі, в нашому новому відео. Дякую, що завітали на мій канал. Я зараз обчищую яблучко. Ось такий перекус саме люблять мої діти. Так як яблука у нас за АТБ з магазину, то я також очищую їх від шкірки. Ось так нарізаю такими слайсиками, дольками, шматочками, щоб було зручно діткам перекусувати. Нестуся в нас поки вдома, то вона частенько кожні 2 години в мене щось такого просить.
Ну що, яблучко то яблучком, але ж діти захотіли в мене піцу. Уявляєте, в мене там знайшовся ось такусічкий маленький шматочок ковбаски, а трішки ще сирку. <laughs> І я щось вигадую, що в мене були оливки. Також нарізала молоденької цибульки, присипала, орегано, базилік дуже люблю до піци додати. Ось, і наразі зараз випечемо піцу, майже 6 вечора, повечеряємо, де підемо на прогулянку. До речі, вчора Аріночка вечеряла в Домінос піці також, і замовляли вони таку цікаву піцу роблять з рибкою, з червоною рибкою, уявляєте, 500 гривень коштувала така піца. Вони там скинулися з дівчатками щось, і їй залишили 2 шматочки, вона привезла. Сьогодні поснідала цією піцею. Ось, і знову поїхала вона десь прогулюватися, гуляти по Києву. Дуже, знаєте, страшно мені щось останнім часом стає через ці новини, вибухи, це просто жах. Ми так погано спимо вночі, знаєте, то ніч була жахлива, потім була одна спокійна, і знову ж таки через пару днів знову масово атакували Київ шахеди, ракети. Як ви вже бачили, мабуть, більшість з вас в новинах, ну, взагалі стає настільки небезпечно тут жити, що мені навіть дуже за неї страшно, коли вона їде навіть ось так серед білого дня до Києва, тим більше в таких місцях вони там люблять гуляти, дівчата там в парках, на Хрещатику, ось на Арсенальну, на Олімпійську їздять, там, де є, де прогулятися, звісно, там класно, дитину свою не втримаєш в квартирі, в її кімнаті. Ось, тому так, дуже-дуже боязко, що буде далі, не знаєш навіть, чим воно може закінчитися. Та прогулянка чи та ніч, я не знаю, у нас тут укриття є, але воно на вулиці від нас, мабуть, метрів 100. Але, знаєте, коли вже збивають шахеди, коли таке палає все небо над нами, то ну, страшно навіть вибігати на вулицю, от бігти в те укриття. Підвал, звісно, є, але він такий низький, Всі там мешканці не помістяться, дуже сиро, навіть вода в підвалі тут стоїть, знаєте, тут проблема з трубами, вже старенький такий будиночок, вони прогнивають і ось все туди, знаєте, стікає в той підвал, в той, і тим більше там є такі коморочки поділені, тобто там такий коридорчик завузький і всім там заховатися просто нереально, тим більше трьохповерховий всього у нас будинок, ну взагалі так чутно, дуже-дуже чутно, як збивають. Біля нас стоїть недалечко установка ППО, ось ці мобільні групи, які стоять, кулеметчики, ну дуже-дуже буває. Такі бувають ночі, що ти ну просто ти спиш в такому фоновому якомусь стані, знаєте, цієї тривоги, що не можеш заспокоїтися, не можеш так погрузнути в сон, ну просто діти то, слава Богу, сплять, вони того всього не чують, бо міцно сплять, а я останнім часом взагалі дуже-дуже, знаєте, почала прислуховуватися останні дні до будь-якого шуму, навіть машина повз проїжджає будинок, я одразу вже, знаєте, так інтуїтивно нібито прислухаюся, що воно і як воно там все. Ой, тому взагалі щось нам так дуже-дуже тут стає тривожно, тривожно жити, як і багатьом, мабуть, українцям. Не знаємо, що буде далі, як воно буде. Тому так, живемо, щось готуємо, щось вирощуємо на городі, в саду. Бережемо наших діточок, як можемо. Ось, і віримо все ж таки, маємо надію, що буде все покраще. Колись воно все покращиться на нашу користь і стане набагато безпечніше жити під українським небом. Зайшла до Аліночки в кімнату, ось, і буду зараз поливати, мабуть, свої спатіфілуми. Це навіть такі називають їх квіти щастя. Можливо, хтось з вас знає, як їх краще придобрювати, чи в яких кімнатах вони полюбляють жити. Бо, чесно кажучи, що я тільки їм не робила і які тільки я горщички їх, знаєте, не пересаджувала. Чогось то у мене проблема з ними, у мене жовтіє листя їхнє, я не знаю, що з ними робити. Начебто гарно і поливаю, якесь добриво для кімнатних рослиночок я придбала, зараз я вам їх покажу. Щось тут їм зовсім не подобається, чи то в кімнаті, чи то в догляді, чи то в чому. Зараз покажу вам свої бідосі спатіфілуми. Ось, бачите, горщичок я пересадила в меншенький. Раніше вони всі росли в одному, але їх так багато, я їх вирішила все ж таки, ось бачите, розсадити в такі вазончики з-під йогурту Галичини, карпатський йогурт. Ось такі вазончики.
Такі баночки ці, і ось проблема, бачите, вже такий також листочок. Що з ними робити? Якщо у вас є спатіфілуми, порекомендуйте, що можна робити. Якщо жовті листочки вже пропавші, ось такі, то їх краще що зробити з ними? Обрізати їх. Це взагалі щось у мене такий прив'янув, я не знаю, чи то йому забагато вологи, чи то не знаю, що з ним таке. Ось цей ще більш-менш стоїть, такий гарнесенький. Можливо, хтось підскаже, яку вони, можливо, суміш, почву, яку їм краще, не знаю. Це взагалі у мене такий самий звичайний субстрат для кімнатних рослинок. Самий звичайнісінький, не знаю, можливо, щось підскажете, як можна так зробити, щоб воно не пропадало. Листячко, бачите, воно нібито як засихає, жовтіє і засихає. От жовтіє та засихає. Тому, любі мої, чекаю в коментарях якихось дієвих порад. І ось, знаєте, така проблема зі спатіфілумами, що вони в мене чогось не квітнуть. Не знаю, можливо, того, що я їх почала, ну, пересадила десь, мабуть, рік назад. Вони вже рік так, цих нових, ось цих з-під йогуртів в відеречках. Чомусь то і не квітнуть, і бачите, яка з ними біда відбувається. Навіть не знаю, тому чекаю від вас зворотнього зв'язочку, можливо, ви щось можете мені підсказати. Так, прийшла я, Настенька мені зробила ось таку, бачите, приємність. Дитина мені нарізала аж 5 сердечок. Любить вона мені робити різні поділочки такі, різні такі приємності. Ось навирізала так багато красивесеньких серденьок. Скоро вже будемо ласувати смачною піцею. Бачите, я сама ось так просто руками розправляю, роблю такої квадратної форми. Одну і ось під низом випікається друга. Так, відкриваємо піцу. Знаєте, я завжди готую <clears throat> по тому принципу, що сир я кладу в самому кінці за 5 хвилиночок, тому що він швидко досить розплавляється. Ось, і прямо за 5 хвилин до готовності всієї піци, ось так, йому вистачить і 5 хвилин для того, щоб розплавитися та приготуватися. Ось так, бачите, така піца в мене тонесенька-тонесенька. Я її так сьогодні розкатала так круто. Так, ось такого сирку в мене мало, тому додаю ще сир бріє. Це такий сирочок з пліснявою, але він також досить класно розплавляється. Ось, Алінка його любить, Настя його чогось не взлюбила, буде для Алінки тут половина піци з її улюбленим ось таким сирочком. Так, зараз розкладу. Ось, краса. Буде у нас така Смачна вечеря. Зараз буду ставити чайничок і заливати зелений, готувати чайочок. Так, все. І ось сюди раз, і ще на 5 хвилиночок. Так, будемо бігти після нашої вечері. Ми з Настюшкою ще в аптеку, бо я через таблетки UA завжди замовляю препарати. І, до речі, знаєте, також скачайте такий додаток, цей він дуже класний в плані того, що якщо велика сума, то там діє така непогана знижечка до 20% від вартості товару знижується, якщо цим додатком бронювати таблетки заздалегідь. Ось, і одразу видно, чи є вони в наявності, чи нема в вашій аптеці, біля якої ви живете. Ось, я забронювала Кераскін, це таке молочко, воно дуже класно зволожує. До речі, потім вам дам свій відгук. Саме для ноги, на якій в мене така от гіперпігментація йде. Ось, і для того, щоб почистити печінку, бо багато наших, знаєте, таких дерматологічних проблем, це таких як вугрі, висипи різні, там кропивнички, там ці всі п'ятна пігментовані, вони багато коли з'являються через те, що у нас печінка наша погано починає чи працювати, чи, знаєте, чи вона вже настільки токсинами ось подразнюється всіма, що її треба просто почистити. У мене з дитинства вона не в досить такому гарному стані, тому є такі проблеми в мене частенько. І виписала мені лікар-дерматолог, виписала такий препарат, як гепатострім, начебто так. Гепатострім, так. <laughs> Ось, коштує він недешево, 15 саше, це таких в пакетиках, порошочок. Засипаєш півстаканчика води, розколочуєш і зранку випиваєш на ще серце. Ось, і його мені треба пити буде цілий місяць. Отже, упаковочка мені 860 гривень. Буде коштувати одна, вистачає на 2 тижні, ну трішки більше, 15 саше на 15 днів, на півмісяця. Ось, і треба було б дві, не знаю, може зараз якось, якщо вона є в наявності, ще раз зроблю бронювання і ще на одну таку упаковку, щоб потім за ними не бігати. Знаєте, зараз така система, що такі цікавенькі препарати, їх треба заздалегідь замовляти в аптеці, там за тиждень, за два ось цей препарат. Я чекала 10 днів, поки його довезуть до нашої аптеки, уявляєте, тому ось дуже класний такий додаток, ось саме таблетки UA, тому кому треба, скачуйте і дивіться, там будь-які аптеки показують, навіть радіус вас, виявляють, де ви знаходитеся, і найближчі аптеки вам показують, і ви можете будь-який препарат ввести, забронювати його, і навіть буде така невеличка бонусом піде вам знижечка.
Піца, боже, вже так хочеться піцу, да. Щас вона вже впікається, вже сирочок наш плавиться, 2 хвилинки я вимикаю і будемо їсти. Так, викладаємо піцу, навіть Алінці Настя поклала <laughs> цю коробочку з Домінос Піца. І ось, бачите, хотіла вам показати, яке тонесеньке, притонесеньке у мене вийшло. Таке тісто, його розкатала тоненько. Дуже класно. Люблю готувати на оливковому маслі, олійці. Саме таке найсмачніше вона виходить. Так, і ще остання піца. Зараз візьму прихваточку, будемо витягувати. Ось ще одну останню піцу. Опа. Будемо її розрізати. Бачите, яка також тоненька, смачненька.
Коли ми наїлися піцею, пішли на свій стадіон. Забрали також Ніколь, тому що її мама ще працювала в магазині, і вона залишилася останньою в групі. Ось такий в неї є лабубу, начебто називається. Знову якусь нову іграшку вигадали для дітей. Тепер вони всі її хочуть собі мати. Це такий в неї брелочок з цим пупсиком. Настя кувиркається, зустріли також ще Ромчика. Цей маленький хлопчик, це з їхньої групи, їхній дружочок. Ось там грають дорослі у футбол на спортивному майданчику. Такий закат сонця був гарний просто. Вирішила познімати дівчаток. Вони так вправно робили різні вправи, бачите, кувиркалися, дуріли.